Вітаю! Сьогодні я готуватиму класичний круасан. Існує легенда, що перший круасан з'явився в австрійській пекарні на честь перемоги над турецькою армією, символізуючи форму півмісяця з турецького прапора. Це все лише легенда. Реальна історія дещо простіша, але не менш цікава. Круасан з'явився завдяки культурному обміну між Австрією та Францією. А ця випічка потрапила у Францію завдяки Марії Антуанетті, яка переїхала з Віденя до Парижу і скучала за своїми австрійськими солодощами. Поступово австрійські булочки адаптувалися до смаків Франції. І так з'явився перший класичний круасан – ніжний, ароматний, смачний, який знають весь світ і всі його люблять. Переходимо до основного процесу приготування тіста на круасани. У мене в посудині з'єднано два види борошна. Борошно Манітоба з великим вмістом білка і наше пшеничне борошно. Я його висипаю в чашу машини. Додаю наступні інгредієнти: сіль, цукор, вершкове масло та тремолін. Включаю машину і на невеликих обертах перемішуємо всі продукти. Коли продукти об'єдналися, я вливаю суміш молоко з водою. Можна давати просто воду, можна давати просто молоко, а можна змішувати. Тільки зараз ми починаємо вводити дріжджі, не з самого початку. Якщо ми будемо вводити з самого початку, то тісто нам почне швидко ферментуватися. Температура тіста повинна становити не більше двадцяти градусів, тому ми його вимірюємо шістнадцять градусів. Якщо температура тіста становить більше двадцяти градусів, ми можемо зупинити машину, поставити тісто охолодити і тоді знову приступити до замішування. Замішуємо тісто приблизно до двадцяти хвилин, для того, щоб добре розвинувся глютен. Глютен – це білок у борошні, який утворює сітку під час замісу, відповідає за пружність і здатність тіста утримувати гази, тобто за підйом і за структуру.
Якщо добре розвинутий глютен, тісто при розкатуванні не буде рватися. Текстура буде ніжною, пружною і еластичною. Міряємо температуру двадцять градусів. Сформуємо отаку кульку. Так я його підтягну трошки до себе. Зробимо тест правильніше на глютенове віконечко. Віконце. Чи тісто не рветься. Утворюється така сітка. Це означає, що тісто добре вимісане. Тісто накриваємо плівкою, ставимо в холодильник, щоб розслабився глютен. Тісто повинно відпочити. Цей процес називається автоліз. Це для того, щоб після того, як тісто відпочине, нам було краще його розкатувати. А зараз я готую масло для ламінації. У мене масло вісімдесят два відсотки. Кладу його на пергаментний папір і зараз буду його розкатувати в тоненький пласт. Я повинна сформувати пласт п'ятнадцять на двадцять. Масло для ламінації готове. Пройшло двадцять хвилин. Тісто відпочило. Глютен розслабився. Дріжджі почали активізуватися, тому що навіть чути запах. Подивіться, яке гарне тісто на тестування. Не рветься. Глютен добре розвинувся. Еластичне, легеньке, м'яке. Робимо підпил, щоб тісто не прилипало до столу. І будемо його розкатувати тридцять на сорок товщиною в один сантиметр. Починаємо з середини. З середини до себе і з середини від себе. Маємо лінійку для підрівнювання тіста.
Тісто розкатала, перекладаю на лист, закриваю тісто плівкою, щоб не завітрювалося, і ставлю в морозильну камеру на півтора-дві години. Тісто пробуло в холодильнику дві години. Охолодили його, перекладаємо на стіл, ділимо на дві рівні частини, у нас довжина сорок, одну половину ставимо в холодильник. Розкатуємо тісто, щоб воно у нас вийшло в три рази більше, ніж масло. Значить, довжина десь буде становити біля сорок вісім п'ятдесят сантиметрів. Тісто гарно відпочило, пружне, еластичне, піддається гарно роботі. Гарно розслабився глютен. Так, розпечемо. Перекладаємо масло. Перший тур. Вкладання масла в тісто. Цей процес називається ламінація. З середини від себе і з середини до себе. Тому що як ми почнемо в одну сторону, то масло нам поїде тільки в одну сторону. А нам потрібно, щоб масло розійшлося по всьому тісту. Тісто розкатали. Тісто у нас готове до складання туру. Перший раз я проводжу складання тіста в складний тур.
Тут менша частина, тут більша частина. І тепер отак. Цей метод називається складання тіста книжкою. Це є складний тур. Від цього складання залежить, скільки буде шарів. І в нас є чотири шари. Збоку ми робимо надріз. Стіл підпиляємо і знову переходимо до розкатування. Будемо розкатувати до довжини п'ятдесят сантиметрів. Дуже велике значення і важливо те, щоб температура в приміщенні, де ми розкатуємо тісто, не, не була вище двадцяти градусів. Тому що під час розкатування тісто нагрівається, а нам це не потрібно, і масло має здатність також топитися. Тісто розкатали, і зараз в нас буде другий тур. Це простий тур, складання тіста на три частини, який створює три шари. Це як конверт. Ставимо його в холодильник, щоб тісто знову відпочило, щоб дріжджі не бродили, тому що нам це не потрібно. Отакі шари в нас. Ламінація – це процес створення шарів тіста і масла шляхом багаторазового розкачування, так як ми це зробили. Завдяки ламінації круасани набувають листкової структури, легкості та хрумкої скоринки. Ставимо в холодильник. Охолоджене тісто вийняли з холодильника і приступаємо до формування круасанів. Робимо легкий підпил і будемо розкатувати тісто. Довжина сорок сантиметрів, ширина тридцять, товщина чотири міліметри. Можна такими рухами, можна отак. Тісто бокове я вже тут не підрізала, щоб нам було видно шари. Шари масла, шари тіста, щоб вони гарно відкривалися, коли будуть на розстойці. Тісто вже готове, розкатали до відповідних розмірів.
Зараз беру отакий різець і будемо нарізати круасани. Беремо різець і гарно собі так попідрізаємо. І будемо формувати круасани. Отак їх будемо закручувати. Тут злегка можна підтягувати. Три, чотири. По центру крутимо. Ставимо вироби для розстоювання в розстоючну шафу при температурі двадцять вісім градусів і сімдесят відсотків вологості. Це останній етап ферментації перед випіканням, який дає змогу круасанам дозріти і стати легкими всередині та рівномірно піднятися в духовці. Готую меланж для глазурування круасанів. Суміш яєць, молока та вершків. Блендеримо до однорідності. Проціджуємо меланж. Проціджену суміш яєць та молока заливаю в розпилювач. Процес розстойки круасанів закінчився. Вироби збільшилися в два рази. Видно, як вони всередині наситилися повітрям. Видно шари масла, шари тіста. І зараз ми будемо глазурувати поверхню і ставити випікати. Дуже легенько будемо це робити. Можна щіточкою, можна розпилювачем. Ставимо вироби наші випікати у попередньо розігріту духовку. Духовка наша з конвекції, значить температура сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Спостерігаємо стартовий підйом тіста у духовці на перших хвилинах випікання. Це ознака правильної ферментації та доброго тіста. Термін випікання круасанів закінчився. Яка краса! Який блиск! Ставимо вироби стабілізуватися на десять хвилин, щоб вони відійшли від стресу. Перекладаємо на решітку для охолодження. Класична французька випічка з листково-дріжджового тіста з ароматом вершкового масла вдалася. Круасани можна смакувати з крем-сиром, з рибою соленою, з різними солодкими начинками, з нутеллою, з варенням, з джемом. Хай вам смакує! Смачного всім! Круасан на розрізі виглядає так. Всередині видно багато тонких рівномірних шарів тіста, які утворилися завдяки ламінуванню. По краях тонка, хрустка, карамелізована скоринка. Такий розріз показує, що круасан правильно замішаний, добре випечений і добре вистояний. Такі комірки є, що нагадують соти.